Мені допомогло. Тут у Донецьку є усі умови, і це світовий рівень. Тут зібрані кращі спортсмени, тому перемогти було непросто.
Про те, що організація була вдалою, свідчить увага вболівальників до цієї події. Організатори також відмічають, що все пройшло на вищому рівні, але не без допомоги влади міста.
Наши власти городские помогли в этом месте вместе со мной вот выстроить то, что вы сейчас видите. Шикарные поля, которые специалисты делали. Это действительно театр, это зрелище, это спорт.
Працювати на цьому турнірі також було зручно і іноземним спеціалістам. З їх слів, такі змагання – це насправді світовий рівень.
Всі завжди хочуть чогось більшого, але це найвищий рівень. Все було організовано на кращому рівні. Відмінна стайня, відмінна арена і взагалі все найкраще.
Таким чином, у подальших планах організаторів долучити до кінного спорту також і інші міста України.
Швидше означає кращий. На Приазовському узбережжі відбулися багатоденні велоперегони серед юнаків. Учасники – представники чотирьох країн – України, Білорусі, Росії та Вірменії. Перший етап перегонів урочисто стартував у Новоазовську.
Присвячені Дню визволення Донбасу міжнародні велоперегони «Дружба» стартували у Новоазовську. На дорогах Приазов'я велоперегони проходять вже не вперше. На ось таких спортивних велосипедах учасники долають сотні кілометрів зі швидкістю 40-50 км на годину. Наша знімальна група теж долучилася до свята спорту. Усього ж змагання будуть складатися з п'яти етапів. Останній – 8 вересня. Довжина першого етапу – 80 кілометрів. Спортсмени їдуть за маршрутом Новоазовськ, Гусельщикове, Тельманово, Новоазовськ.
Почему именно Новоазовский район? Я вам скажу, что очень интересный рельеф. Тут присутствуют и горы, и равнина, и достаточно серьезные холмы, и, я вам скажу, очень сильная ветровая нагрузка. То есть вот для проведения гонок по велоспорту Новоазовский район, это, я считаю, одно из лучших мест. Плюс это экологически чистый район.
Учасники турніру – юнаки віком від 14 до 16 років з чотирьох країн – Вірменії, України, Росії та Білорусі. Призовий фонд не самий великий, а саме 6 тисяч гривень, але спортсмени їдуть сюди перш за все за престижем. Серед фаворитів – українська команда.
Уровень гонки очень высокий. Мне нравится, очень интересно, и народ довольно-таки сильный, особенно украинские ребята. Они очень заводные, намного выше уровень, чем у нас, допустим, в России.
Всього у змаганнях беруть участь 6 команд, а це 78 спортсменів. Переможців визначатимуть як в індивідуальному, так і в командному заліку. Щодо останнього, серед кращих опиниться трійка лідерів з кожної команди.
На каждом этапе за первое, второе, третье место, включая промежуточные финиша, есть горные финиша, есть равнинные финиша. На каждом финише зарабатываются очки.
По итогу гонки будет определен лучший активный гонщик, лучший горный гонщик.
Після старту спортсмени тривалий час їхали у одній купі, ніхто не хотів здаватися. Позаду залишилося близько 10 гонщиків. Але біля фінішу все визначив останній ривок. Більше сил залишилося у представника команди «Русь».
Ехали, вертушку крутили, рассыпались все, тяжело было очень. Ну вот так, вертушкой добрали отрыв. А потом в отрыве раздергали и пошли на финиш.
Варто відзначити, що хоча українців називали фаворитами, першими трьома фінішувавшими стали представники російської команди «Русь». Щодо організації, жодних нарікань у спортсменів не було. Трохи негативних вражень залишили лише травми.
Сегодня был завал, в нем было 4 человека. Ну, к сожалению, ну, то есть, <laughs> хорошо, что все хорошо закончилось. Ребята, ну, немножко, как говорится, поцарапались, но они продолжат гонку.
Наступні етапи перегонів також будуть проходити на Азовському узбережжі, і остаточний переможець змагань визначиться вже 8 вересня.
Перша в Україні секція з боксу для людей з обмеженими фізичними можливостями відкрита у Донецьку. Секція почала повноцінно працювати з 2 вересня. Наразі туди записалися 10 бажаючих.
Бокс для людей з обмеженими фізичними можливостями відтепер реальність. У Донецьку з'явилася секція для боксерів-аматорів з числа осіб з обмеженими можливостями, і аналогів в Україні їй немає. Перші добровольці, а їх десятеро, потроху приступають до занять.
Для инвалидов должны быть открыты дороги везде. И то, что как у нас безбарьерный город, безбарьерный спорт, я тоже считаю, что это правильное решение. И как это будет еще практически использовано, конечно, с этим есть некоторые вопросы, и юридические, и школа, как бы не совсем понимаем мы это все. Но, тем не менее, желание такое есть, и возможность дать людям с ограниченными возможностями тренироваться вместе с нормальными людьми, и чтобы для того, чтобы они почувствовали, что они являются полноправными членами нашего общества.
Перед початком занять всі спортсмени мають пройти медогляд. Пізніше на них також чекає серйозний медичний супровід. Рівень навантажень призначатиме лікар. Втім, до спарингів спочатку справа не дійде. Починатимуть із загальної фізичної підготовки.
Степень ограниченности возможностей. Будем по этим критериям определять. У кого-то там со зрением плохо, значит, чуть ближе дистанция, то есть ближняя дистанция, средняя дистанция. У кого-то там с рукой проблема, значит, будем нагрузку на другую руку. Значит, у кого-то проблема с опорно-двигательным аппаратом, значит, тоже нагрузку будем стрелять таким образом, чтобы на живые, здоровые мышцы эта нагрузка была. То есть все продумано, все. Ну а дальше, как говорится, будем по ходу работы все это определять и сами будем учиться.
Володимир Землянкін, один з ініціаторів створення секції, спробував потренуватися у присутності знімальної групи. Каже, що йому важко бити, хоча вдома і займається з гантелями.
Я получаю, ну, большую, большую физическую пользу после тренировки. Вот я буквально здесь немножечко, да, с Дмитрием Васильевичем мы попробовали, но Я вот чувствую, идет нагрузка на мышцы спины у меня, да, на руки. Я чувствую там дыхание.
Негативних наслідків Володимир Землянкін не боїться. Каже, що це навпаки гарний стимул для стирання кордонів між різними соціальними групами. Та й компанія однодумців здоров'ю не перешкода. Секція боксу для людей з обмеженими можливостями почала діяти з вересня поточного року. Заняття проходять в палаці спорту «Шахтар» ввечері по буднях.
Люди з обмеженими фізичними можливостями за здоровий спосіб життя. У Донецькому спорткомплексі «Кіровець» пройшов перший етап всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці. Поборотися за призові місця з'їхалися спортсмени майже з усієї Донеччини.
Інвалід не означає обмежений. Щоб довести це, у спортивному комплексі «Кіровець» зібралося більше 80 людей, які постраждали на виробництві та отримали групу інвалідності.
Сегодня практически изо всех уголков нашей области организованы соревнования по различным видам спорта людей, которые имеют физические недостатки, получили травмы на производстве и так далее.
Ці спортивні змагання – регіональний відбірковий етап всеукраїнської спартакіади серед інвалідів. Щоб організувати такий захід, знадобилося неабиякі зусилля, бо потрібен спеціальний спортивний інвентар, та зала має відповідати певним нормам. Але сьогодні все проходить на досить високому рівні.
Здесь великолепные созданы условия, чтобы они могли и до соревнований, и после соревнований чувствовать себя комфортно и удобно.
Спортсмени позмагаються у таких дисциплінах, як армреслінг, бомбаскет – це так звані кидки м'яча в кільце з інвалідного крісла, дартс, настільний теніс, шахи та шашки. Брати участь у змаганнях можуть не лише професіонали, а й аматори. Головне, щоб було бажання займатися спортом. Олександр грає в теніс з самого дитинства. Сюди приїхав для того, щоб довести – інвалід – повноцінна людина.
Для меня это шанс показать, выйти сюда, посмотреть на людей, свои способности, как я смогу что-то играть. Все-таки я, ну, инвалид, а не потерянный человек все-таки.
Такі спортивні змагання планують проводити і у подальшому. Вони проходитимуть не лише на загальнонаціональному рівні, а й окремо на Донеччині. Їх головна мета – пропаганда здорового способу життя.
Уже на следующий год формируется календарный план спортивно-массовых мероприятий. Однозначно будет спартакиада областная, она будет в три этапа, не меньше. Это будут соревнования городские, районные, областные, потом уже всеукраинские.
Всього ж у відбірковому етапі взяли участь 23 команди, а всеукраїнський фінал відбудеться вже 26 вересня в Алушті.
І наостанок, гандбольна суперліга цього року складатиметься із шести команд. Донецький політехнік, Броварський будівельник, Луганський буревісник не знайшли фінансування. Тим часом 9 вересня в Донецьку матчем «Молода гвардія Алмаз» стартувала МХЛ. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема й в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.